А це я на, на коняці їхав, та й міліція забрала коняку, бо каже, я ти в нетрезвому віді їдеш, вигляд тебе взагалі не, тре- не тверезий, каже, і забрала коняку на штрафплощадку, ви представляєте, разом з возом, з гнояркою. Я там гній віз, там мав розкидати ще на городі, бабка попросила, та й забув, компоту цього випив, тако краніка відкриваєте, дивіться, тако. Тако, лягаєш на віз тако, тако, раз, і їдеш далі.
Угу.
Вообще тема, даже е, стакана не треба нічого, тако раз нажав на цього штурпака і все, короче. І вже цілу пляшку три літри дід це випив, короче, і я так добре стало, я вже не пам'ятаю, коли це я їхав, який це день був, но, но вже нема цього напітку, що зробиш? Вже внукам і нема що давати, треба вже назад їхати, бо вже баба там, я не знаю, мене заб'є, бо вже давно не було, не знаю, де я знаходжуся. Оце таке, таке, такі справи, хлопче, коротше.
Ой, чули ми таких балаболів не один раз. Ладно, я поняв. Балабол, іди звідси, іди звідси, бігом.